Можливо, ви так само, як і я, нещодавно чекали десять хвилин заради дев'ятихвилинної презентації PlayStation п'ять Pro. І так, вона коштуватиме вісімсот євро.
Казали, що ти обраний! Що ти навіки переможеш ситхів, а не станеш одним з них!
Однак раніше завжди точились суперечки між геймерами зібрати собі комп чи купити консоль. В аргументах ПКшників була завжди краща картинка, можливість апгрейду, можливість купувати ігри з різних магазинів або навіть жертвуючи стабільністю спускати паруса і йти в плавання. Та й, звісно, універсальність комп'ютерів теж була плюсом. Раніше пі ес або Xbox мали переваги в ціні, бо коштували чотириста-п'ятсот доларів і працювали з коробки. Просто треба було натиснути одну кнопку і почати грати. Тим паче часто можна було обмінюватись дисками і так економити на іграх теж. Або потім продавати на о ел ікс. Тепер, насправді, збірка ПК замість консолі не так погано звучить. І якщо раніше Sony могли козирнути своїми ексклюзивами, то зараз, щоб пограти на ПК в них, вам просто треба почекати півроку, ну може рік. Тому зараз набагато краще зібрати собі комп, який повністю замінить диванну консоль.
Ну, ні.
Але є нюанси. Що нам треба, щоб з компа зробити консоль? Ну, по-перше, треба мати можливість включати ПК з дивану. По-друге, щоб інтерфейс був читабельний здалеку. Ну і по-третє, він повинен мати змогу запустити ігри консольного рівня. Для вирішення першого питання, звісно, можна підійти і натиснути кнопку, але зручніше, коли це можна зробити вже сидячи навпроти телевізора. Для цього вам потрібно зробити наступне: розбити вазу і потім шантажувати молодшого брата. Жека, включи ПК! В сенсі ні, я мамі скажу, що це ти вазу розбив. Давай.
Він вже включений.
А, ну ладно, давай, дякую. Або можна просто взяти плату, як зробили ми. Вона дозволяє вмикати ПК з телефону або з дистанційної кнопки. Ми її одразу інтегрували в підставку для DualSense, яку надрукували на три де принтері. До речі, про те, як її зробити, і не тільки її, ви можете глянути на каналі Artline три D, тож посилання я залишу в описі. Тобто вирішити питання з включенням ПК з дивану ми змогли. Тепер друге питання. Як зробити так, щоб ви не вдивлялись в телевізор, як азіат з мему? Для цього треба зробити Steam в режимі Big Picture і встановити в налаштуваннях, щоб він запускався в такому режимі одразу з увімкненням компа. І майже все. Тепер ви можете легко з геймпаду перемикатись між іграми, і ви все зможете спокійно прочитати. Ігри також легко знайти і запустити. І якщо у вас контролер схожий на Xbox, ви можете затиснути ось цю от кнопочку, то у вас з'явиться Xbox Game Bar, в якому не так зручно, але теж можна обирати ігри, і вони можуть бути встановлені з різних магазинів. І не забуваємо, що у нас повноцінний П К, тому для функції телевізора, я маю на увазі Netflix, YouTube і тому подібне, тут можна встановити Android T V, і вам буде також зручно всім управляти з геймпаду. До речі, стосовно геймпаду, наш оператор дуже переживає і стурбований тим, що ми не додали в збірку ціну DualSense. Але тут ще один плюсик до П К, бо вибір геймпадів дуже великий, на відміну від P S п'ять. Але так, я погоджуюсь, що DualSense – це топ-контролер із-за адаптивних курків. Тим паче в деяких іграх, таких як Cyberpunk, вже завезли підтримку DualSense і на П К. Однак тоді геймпад треба буде підключити через кабель. Прямо зараз ми досі сперечаємось, точніше зі мною сперечаються про те, чи працюють курки по Bluetooth. Якщо ви знаєте, то напишіть про це в коментарях. Хоча і тут є певне рішення. Бачите, П К ком'юніті не любить, коли їх в чомусь утискають. Тому вони охоче роблять сторонні застосунки, які можуть додати вам доп. Функції, такі як віддача в курках. Наприклад, це можна зробити завдяки програмі D S for Windows. Звісно, вібрація буде не нативна і треба її буде налаштовувати, але вона буде працювати. Щодо інших функцій DualSense, таких як програвання аудіо, підключення навушників і мікрофону, то по бездротовому режиму вони поки не працюють. Однак треба не забувати, що в нашому випадку DualSense – це не панацея, бо ви можете будь-який геймпад підключити. І найпопулярніший для П К – це контролер від бокса. Мало хто знає, що у боксовських контролерів є вібрація в курках ще з часів Xbox One. І вона працює на компі теж. Просто є тільки в іграх від Microsoft Studio. І якщо вам треба отримати всі функції цього геймпаду, ви можете взяти адаптер від Microsoft. Він дозволить підключити до восьми геймпадів і дасть можливість підключити навушники навіть по бездротовому з'єднанню. Нагадаю, що Steam має регіональні ціни, тобто багато ігор ви можете придбати дешево, ну і вибір просто гігантський. Це я ще не кажу про ігри з інших магазинів, з яких ви теж можете купувати ігри. І напевно ви скажете: Діма, але на консолях можна купити диск з грою, який потім можна перепродати чи обміняти у друга на щось інше. І так, і ні. Бо для цього вам треба купити дисковий привід для Соньки за сто двадцять доларів. Для П К він теж, звісно, є, його можна купити за чотирнадцять доларів. Однак, навіщо він там вам, не зрозуміло. Тим паче, що до П К у вас доступно декілька магазинів, і ви можете обирати, де буде дешевше. Ну і якщо дуже по-чесному, то за сто двадцять доларів можна нормально так апгрейднути свій П К.
Тепер до головного третього питання. Які і як ігри він запускає? Я люблю пі ес, тому і будемо запускати те, в що грають на плойці. God of War, Horizon Forbidden West, FIFA, Mortal Kombat, ну і звісно Fortnite. Тож за ці гроші всередині нашого ПК встановлений Ryzen п'ять п'ять тисяч шістсот, відеокарта ар ті екс сорок шістдесят Ti і тридцять два гігабайти оперативної пам'яті. По суті, ця збірка спокійно запускає чотири ка в тридцять еф пі ес майже всі сучасні проекти. Однак, якщо ви захочете отримати більше продуктивності, ви зможете перемкнутися на Full ейч ді. І кайф ПК в тому, що завдяки гнучкому налаштуванню графіки ви можете досягти і більших результатів. Наприклад, в компетитив грі, такій як Fortnite, ми змогли вибити більше ста шістдесяти еф пі ес. І це в середньому. Пікові значення були ще вищі. І, до речі, такі гнучкі налаштування – це ще один плюс до збірки. По факту ми намагалися зробити імітацію перформанс режиму і quality режиму, як це є на PlayStation. І насправді я здивований, оскільки я думав, що нам доведеться ще нижче понижати графіку для того, щоб можна було отримати стабільних тридцять еф пі ес в чотири ка. Однак не довелось нам сильно прям опускати графіку. Всі налаштування навіть в чотири ка були вище середніх. До речі, про ігри. Більше ігор на нашому ігровому каналі Artline Play, внизу по посиланню. І кайф в тому, що ви можете робити апгрейд, купити кращу відеокарту, докинути оперативки, поставити потужніший проц, докинути пам'яті. І не так, як у пі ес п'ять, що вам треба обов'язково ем два ес ес ді. Ви можете навіть взяти якийсь старий диск вашого діда, підкинути і видалити папку літо дві тисячі три. У вас точно буде місце для як мінімум Call of Duty. Дехто скаже, що у пі ес є Remote Play, але знаєте що? В Steam він теж є, і він працює майже з будь-яким телефоном. Ви так само можете підключити до телефону геймпад і грати в ігри з вашого Steam. Головне, щоб інтернет нормальний був, а так сінгл-проекти можна грати спокійно. Ну і звісно, для того, щоб все це налаштувати, вам треба буде трохи посидіти за клавою і мишкою. Або попросити сина маминої подруги, щоб він все це налаштував. Однак це займе менше години. Я криворукий, тому у мене це зайняло майже вічність, а потім спокійно насолоджуйтесь консольним геймінгом на ПК. Це, напевно, найабсурдніша фраза цього всього відео. Тож, ми вже декілька днів змогли потестити нашу систему і можу поділитись деякими нюансиками. По-перше, так, Steam in Big Pictures працює чудово, однак це тільки один магазин. В ньому можна додавати різні ярлики інших магазинів, це трошечки геморно, однак можливо. Проте є інше рішення – Playnite. Ми знайшли цей застосунок і там можна підв'язати всі свої лаунчери. Epic Games Store, джі о джі, Xbox, E A, Ubisoft. Всі ці свої аккаунти ви зможете прив'язати і навіть зможна там поставити галочку, яка буде вам показувати всі ваші ігри, навіть ті, які не встановлені. Тоді вам буде зручніше вибирати, що встановити. Взагалі дуже крута апка, я рекомендую вам з нею ознайомитись, там ще є різні теми, і тому вона виглядає реально як консоль. Щодо мультимедійної частини нашої П К-консоль, то тут трошки складніше. Як я і казав, ви можете встановити Android T V на комп, однак вам треба буде перемикатись тоді між системами через BIOS, що незручно. І є рішення. Воно трошечки кастильне, називається Kodi. Можливо, ви знаєте якесь краще рішення, тому напишіть про це в коментарях, бо ми знайшли тільки ось апку Kodi, яка дозволяє вивести вам YouTube. Через білі страждання за клавіатурою, декілька безсонних ночей провів наш оператор, щоб розібратися, як це зробити. І теж не всі функції були доступні, однак в нього це вийшло. І можна буде спокійно тоді дивитися YouTube через цей Kodi. Проте ми ж не забуваємо, що це як-ніяк П К. Тому насправді я би не вимикав клавіатуру і мишку від компа назавжди, а просто тримав би десь неподалік від самого комп'ютера. Оскільки, якщо ви захочете щось подивитися, або якщо у вас вилетить якась програма, легше вам і швидше буде налаштувати заново все через клава-миш. Ну і звісно, ви можете придбати такі от є маленькі клавіатури з тачпадом, які дозволяють в бездротовому режимі так само підключатись до вашого компа і все налаштовувати як клава-миш. Також, коли ми розповідали вам про те, що ви можете встановити D S for Windows, є ще апка, яка називається DualSense X for Windows. Вона дасть вам можливість і перевірити на справність ваш DualSense, що дуже зручно, якщо ви сумніваєтесь, чи дрифтить у вас стік, чи ні. І окрім цього, додати ось цю ненативну вібрацію в курках в усіх іграх. А також ви зможете користуватись тачпадом на DualSense як мишкою. Ще є такий невеличкий мінус, ми не зовсім врахували зовнішній вид, тому що все-таки PlayStation п'ять виглядає симпатичніше, ніж П К біля телевізора. Однак це можна змінити також завдяки корпусу, який вам подобається. І є різні корпуси у нас на сайті. Ну і звісно, краще для такого рішення купувати Bluetooth dongle, тому що тоді у вас точно буде все дистанційно. Бо знову ж таки, насправді ви можете купити геймпад, який буде йти з донглом, однак по ньому буде під'єднуватись тільки цей геймпад. А з Bluetooth адаптером ви зможете підключити і клавіатуру, і мишку, і різні інші геймпади також. В цілому, сама концепція зробити з П К консоль має право на життя. Щоправда, треба буде змиритись з деякими як мінусами, так і плюсами цього рішення. Мінуси — це не такий user-friendly інтерфейс, а плюси — це те, що ви все можете самі зробити своїми руцями. Бо на Windows рішень є дуже багато. Просто берете, натискаєте Ctrl, коліщатко своєї мишки вверх, і у вас всі іконки стають ось такими. Ну ладно, ось такими. І ви все можете клацати здалеку. Однак найкрутіша знахідка, по моїй версії, з цього рішення, яку ми змогли знайти, це плата, завдяки якій ми можемо включати дистанційно наш комп'ютер. Бо, як я і казав, ми можемо це робити з кнопки і з телефону. І з телефону можна навіть налаштувати такий собі батьківський контроль. Тобто ви можете виставити, скільки буде грати дитина за цією консоллю. А також можете вимкнути кнопку увімкнення комп'ютера, щоб дитина не могла сама натиснути і увімкнути. Тепер не треба вам забирати кабель живлення і ховати, як це робили мої батьки в дитинстві.
А якщо б я не сохранився?
В моєму дитинстві, не у батьків в дитинстві. У них взагалі не було комп'ютерів і консолів. Особисто я вбачаю це рішення крутим для тих, хто не дуже хоче витрачати багато грошей на ігри на консолях, бо вони коштують дорожче, ніж в тому ж самому Steam. І якщо ви це робите, наприклад, для своєї дитини, щоб ви могли контролювати, скільки вона буде грати, чи ви розбираєтесь в Windows краще, ніж в осі PlayStation, то, звісно, набагато краще зібрати П К-консоль, як це зробили ми. Ну і, звісно, якщо ви підключите два ейч ді ем ай до компа, то ви зможете використовувати її і як консоль, і як робочий комп. Один монітор поставили собі на стіл і працюєте. Як тільки хтось приходить, хоче у вас пограти, ви перемикаєтесь в Playnite, він запускається одразу на вашому телевізорі, і ви граєте в консоль. Топ рішення. Ще ми дали спробувати нашу консоль іншим нашим співробітникам, і вони розкажуть, що вони думають про це рішення.
Чи взяв би я собі таку штуку? Навіть не знаю. Якщо це було б єдине рішення для всього, типу універсальне, напевно, взяв би. Якщо в тебе великий телевізор, ти хочеш, щоб це не просто була коробка біля телевізору, а щось типу цікавіше, що ти геймпад дістав, включив, ну, має право на життя. Якщо є час поколупатись в налаштуваннях, цих програмах, взагалі топ. Типу, можливо, щось нове навчишся, чи навіть придумаєш якусь фішу використання, якої нема в інших. Типу, це прикольно. Типу, брав би чи собі, не знаю, тому що в мене всі рішення розділені. Я на одному комп'ютері працюю, на іншому у мене він загажений всілякими файлами, типу, а взагалі я на свічі граю.
Why are you gay?
Що б я вибирав би? Ну, звісно ж, я обрав би плоєчку, тому що я не люблю замучуватися цими софтами окремо встановлювати, оце паритись, сидіти от цілими днями, щось не запускається, а як це пофіксити? Звісно, рішення з П К чудесне, тому що, ну, ти можеш все одночасно робити. Ти можеш працювати, ти можеш грати одночасно і в ціну плойки.
Я не вибрав такий варіант. Взагалі, в мене ніколи не було приставки, ні плойки, ні Xbox. Я хотів би дуже спробувати це рішення, бо я просидів доволі багато часу на Вінді, я розумію, що це таке і як вона працює.
І я вже відвик, да, від постійного знущання над моєю нервовою системою, і тому я не хотів би проходити ці кола заново. Чи комфортно мені грати на ПК? п'ятдесят на п'ятдесят. На жаль, Windows — це дуже нестабільна платформа, як і взагалі комп'ютерне залізо, тому дуже часто якісь баги, виліти, не пов'язані з самою грою, а типу із-за системи або хардверної частини компа. І от коли я перейшов працювати на Mac, я відчув цю стабільність. Можливо, коли перейду, в мене будуть кошти там грати в ігри на окремому пристрої для цього, я собі візьму консоль, е, окрему консоль для цього. Так? ПК взагалі дає таку можливість хоч спробувати. Але е, це все-таки система з компонентів, які можна замінювати. І в майбутньому можна вигідно апгрейднутись, не міняючи інших комплектуючих.
Ми насправді думаємо про концепцію створити прям цілу лінійку таких комп'ютерів, які можуть замінити вам консоль. Що ви про це думаєте? Напишіть теж в коментарях. Ми думаємо навіть повністю зробити так, щоб ми все налаштували. Це Playnite, щоб ви зразу вмикали і у вас запускалась якраз консольна версія е, осі. Ось це Operation System, операційна система українською. На цьому все. Бережіть себе. Па-па.